Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні і Пьотінгер теж запустили з диференційованою нормою внесення. Так що хороша штука. Побачимо економіку, яка порахує, але люба математика показує, що диф ліпше, аніж без нічого. Так що економія по-любому буде, тому що ми працюємо по зонах продуктивності, і це завжди якісь є маленька економія, там один, два, три кілограми, але повірте, коли добре коштує нуль дев'ять долара за гектар, за кілограм, то це є кошти. Так що запрошуємо на агросупровід, колеги, тому що те, що ми розповідаємо, то від виробництва, а не від казок. Успіхів вам!